Доброго, доброго раночку, друзі. Ми дуже вдячні вам за те, що цей ранок ви проводите разом з нами. І для тих, хто щойно до нас приєднався, сьогодні цей ранок для вас створює Оля та Богданка.
Доброго раночку, друзі! Вже восьма тридцять сім на ваших годинничках. Це означає, що зовсім мало часу в нас залишається разом з вами сьогодні, але завтра, до речі, нагадаю, що робочий день відпрацьовуємо е, ті вихідні, які будуть у нас в понеділок, вівторок, тому е, ми будемо в ефірі. У нас буде е, трошки менше, півтори, здається, години, але це буде о е, цілий, е, як забула слово, ну, самодостатній, ось так от, ранок, тому не забувайте і завтра також вмикати ем, телеканал «Поділля Центр».
Ну і, в принципі, є така традиція, я думаю, у кожного підбивати підсумки того року, який вже закінчується, і саме можна підбити підсумки на ціни, які, в принципі, зараз зростають. Так, у листопаді в місяці підбивали підсумки на ціни на хліб, які порівняно з листопадом місяцем дві тисячі сімнадцятого року подорожчав на двадцять один цілих вісім десятих відсотка. Також зросли ціни на макаронні вироби на чотирнадцять цілих дві десятих відсотки, на рибу та продукти з риби на десять з половиною відсотків, молоко і сир на десять відсотків. Але також, в принципі, і є продукти, які не змінили своєї ціни. Це олія соняшникова та безалкогольні напої. Вони, в принципі, протягом року змінювали свою ціну на три відсотки, але вже ближче до кінця року ціна була стабільна. При цьому деякі соціальні продукти харчування навпаки знизили свою ціну. До прикладу, фрукти та яйця на чотирнадцять з половиною відсотків зменшили свою ціну. Також впали ціни на цукор на одинадцять з половиною відсотків.
Я сподіваюся, що до Нового року не буде такого, знаєте, активного підвищення цін, тому що новорічний стіл, тому що хочеться якнайбільше купити, якнайбільше приготувати різних смачненьких страв. Ну і крім того, звичайно, потрібно купити що? Найголовніший атрибут – це ялинку. І знаєте, інколи ми з вами ем, щось робимо, але навіть не знаємо, для чого це робиться. А наші маленькі експерти допомагають нам розібратися у цих питаннях. Зараз ми запитаємо у них, для чого ж взагалі люди ставлять ялинку, після чого зустрічаємо гостя у нашій студії.
Чтоб, чтоб была красота.
Щоб подарунки туди ставили.
Це ознака, що прийшов новий рік. А того, що Новий рік, а без ялинки, хто буде куди ставити подарки? Що не під подушки будуть квадратні? Маленькие подарки под подушку, а большие подарки э, под елку. Під ялинкою танцюють хороводи. Может танцевать э, клоун.
Просто вот так вот кором за руки.
Еще может на Новый рік танцует какая-то косочка может.
И крутятся, и заспевают.
Ну, Санта-Клаус возит подарки под нее. Подарки не куди ставити, куди не треба, а куди треба. Цукерки. Еще на елку ставят веселые украшения, веселые игрушки.
Щоб настрій не і щоб новорічно було.
Бувають звездочки блестящие, а бувають бумажні. Ну, разные, какие можно сделать или купить.
Гірлянди вишити. І ще ось таке, те, що наматується на йолочку.
Така от ленточка, яка загорається. Горішки можна принести, печиво повісити. Еще можна повісити санки. Украшеннями, зв'язочкою наверху.
Миколай, Миколай, принеси нам хороші подарочки.
двадцять п'ятого грудня відбудеться прем'єра вистави «Снігова королева». І сьогодні більш детально про це будемо говорити з нашим гостем. Знайомтесь, Дмитро Гусаков, головний режисер Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку. Снігова королева цього року. Як готувалась, як давно, скільки на це пішло зусиль, тому що думаю, що дуже багато, але все ж таки.
А, ну, дійсно, зусиль пішло дуже багато, але готувалося, мабуть, не так а, багато часу, як хотілося б, тому що в нас було фактично півтора місяці, і в нас дуже зараз щільний графік в театрі, тому що за, а, вже в грудні «Снігова королева» – це вже третя прем'єра, дванадцятого грудня була прем'єра «Свято онлайн» а, за п'єсою нашої завідуючої літературною частиною Марини Бортник-Головатої. тринадцятого грудня була прем'єра а, такого великого рок-концерту від нашого оркестру. І, власне кажучи, а двадцять п'ятого буде офіційна прем'єра «Снігової королеви», але вже починаючи з дев'ятнадцятого грудня, е, так скажімо, на Миколая вже ми граємо ці вистави для, а, для діток з різних навчальних закладів, зі шкіл і так далі.
Це, можна сказати, такі допрем'єрні покази. <laughs>
Ну так, так, так. І тому часу було, власне кажучи, не дуже багато, і тому а, в виставі задіяний практично весь колектив, і треба було акумулювати свої сили, енергію, щоб за такий короткий період зробити дійсно якісний продукт.
Е, Також є інформація, що перед самою виставою буде такий маленький новорічний сюрприз для малечі. Що це буде і в якій годині це починається?
Угу. А, ну, це буде така інтермедія, інтермедія для, а, для дітей, а, тому що, власне кажучи, двадцять п'ятого на дванадцяту годину а, початок всього дійства перед виставою буде інтермедія, де будуть задіяні як а, я, Янгол, Святий Миколай та символ цього а, року поросятко Хрюня.
Угу.
От. І після цього вони запрошують а, глядачів до зали і починається, власне кажучи, сама вистава. Тобто такий а, невеличкий новорічний бонус до вистави для глядачів. І мені здається, це дуже вірно, тому що е, дітки приходять з батьками, і, і іноді вони одягають якісь костюми, вони хо-, хочуть побачити, а, м, а, сфотографуватися з Миколаєм, побачити ялинку, а, засвітити її. Тому, в принципі, мені здається, це, а, це ті такі емоції, це, які запам'ятовуються, а, дітям на все життя, і потім, коли вони виростають, вони вже в дорослому віці приводять своїх дітей до театру, а пам'ятаючи те, що було з ними в дитинстві. Мені здається, це дуже, дуже вірно.
Снігова королева е, цього року, в принципі, вже всі знають, так, о, сценарій Снігової королеви, що там, як відбувається.
Угу.
Чи буде якісь, можливо, нововведення, можливо, якісь м, зміни е, там по сценарію, осучаснення, можливо?
Угу. А, ну, дивіться, власне кажучи, це не зовсім, е, <laughs> скажімо, та Снігова королева, бо е, всі знають класичний твір Андерсона, а це е, за цим твором е, такий відомий е, драматург Євген е, Шварц написав, е, адаптував, скажімо, с-, е, д-, зробив таку п'єсу, а, драматургію суто для театру. Тобто це він ввів деяких нових персонажів, а, деяких е, забрав, тобто це не зовсім, а, скажімо так, хрестоматійний твір. Тому, о, по-перше, буде цікаво з-, подивитися, зрівняти свої е, емоції, зрозуміти, чи в-, наскільки вона, ем, схожа, чи не схожа. По-друге, а, в принципі, ми вирішили зробити таким чином, що, а, манера існування акторів на сцені, вона трохи така гротескова, для того, щоб, а, той якийсь певний пафос, який є, його ніби трошки забрати і зробити все це ніби так веселіше, а, жвавіше та енергійніше. Тобто це можливо, може бути цікавим. І в нас спеціально до цієї вистави ми запрошували художника по світлу з Харкова, і він дуже цікаво попрацював, і багато хто каже, що такого світла вони ще не бачили в нашому театрі, тому є певні світлові ефекти, тому мені здається, ну це особливо, якщо ми говоримо про дитячі вистави, це невід'ємний, має бути невід'ємний такий компонент, тому що а, казка, вона, вона робиться в, перш, в першу чергу завдяки атмосфері, а, ну, а, а світло це в театрі це най, один з найголовніших атрибутів цієї атмосфери. Угу.
А що важче ставити? Ось е, казки для дітей чи все ж таки вистави для дорослих?
Ну, ви знаєте, деякі люди після перегляду, бо в нас у вівторок була ніби така здача а, цієї вистави ввечері, на яку прийшли і дітки, і дорослі, і навіть деякі дорослі казали, що а, цю виставу можна грати і ввечері, <laughs> тому що вона була настільки цікава а, і, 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 і дорослим. І насправді тут, тут ситуація така, що а, твір Андерсена, перероботаний, перероблений Шварцем, він настільки Він настільки всеоб'ємлючий і розповідає про якісь такі речі, які торкаються не тільки дітей. Тобто там взагалі найголовніше, як на мене, найголовніша ідея цього твору полягає в тому, що одна, одна людина має вірити в іншу. І якщо людина вірить в іншу людину, на те, в те, що вона може виправитися, може стати краще, може змінитися, то може статися диво. І тобто це не зовсім така і дитяча, в, в певною мірою, ніби, якщо з першого погляду подивитися, звісно, дитяча. От е, Герда е, своєю, своєю вірою повернула Кая. Але з іншої сторони, це можна перекладувати і на наше життя. Дуже багато е, ми зустрічаємо людей і відвертаємось, на жаль, від людей, тому що ми в них не віримо, тому що не віримо, що вони можуть змінитися і стати кращими. А насправді а віра в людину, вона може творити чудеса. Тому, відповідаючи на ваше питання, мені здається, що а, особливо такі твори, мабуть, навіть і, і, і складніше ставити, тому що а, вони мають два пласти. Пласти, які а, відносяться суто для дітей, а інші, якісь такі метафоричні, символічні, вони можуть відноситися і до, для дорослих. Тому взагалі, мені здається, вірніше було назвати цю виставу не суто для дитячого перегляду, а для сімейного, тому що о, І, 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 і вистава, на яку можуть прийти батьки з дітьми, і кожен отримати якийсь свій меседж від цієї вистави.
Угу.
Я думаю, що зараз варто запросити вже на прем'єру, яка відбудеться, але перед тим е, нагадаю, друзі, не нагадаю, ну, я з самого початку казала, що в нас для вас є подарунки. Дмитро е, люб'язно дарує вам квиточки на прем'єру, і не тільки на прем'єру «Снігової королеви». Е, їх ми будемо розігрувати у наших соцмережах, тому долучайтеся, будь ласка, від нас та від Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Старицького. Ось ці от е, два квиточки, кожен квиточок на дві особи, один на прем'єру на двадцять п'яте число, інший на тридцяте. Ми їх подаруємо вам, всі умови розіграшу, вони будуть у наших соцмережах в інстаграмі «Твій ранок», в Фейсбуці «Твій ранок». Долучайтесь і вигравайте, і завітайте на цю от прекрасну казку. Ще таке запитання, до якого періоду буде «Снігова королева», як довго ще її можна буде побачити у Хмельницькому?
Ну, власне кажучи, зараз протягом перед Новим роком практично кожний день йдуть вистави, але, ну, скажімо так, офіційні такі вистави, вистави, на які, які можуть прийти будь-які е, глядачі, це будуть двадцять п'ятого грудня, тридцятого грудня, другого, третього січня і в нас ще в січні планується двадцятого січня. Тобто найближчі вистави двадцять п'ятого, тридцятого грудня та другого, третього січня. Приходьте в наш театр, ми будемо а, надзвичайно раді вас бачити. Беріть, а, якщо ви дорослі, беріть е, своїх дітей, якщо ви дітки, беріть своїх батьків і приходьте а, і отримайте задоволення від а, справжнього театрального дійства, а, від Снігової королеви. Запрошуємо вас.
Ми вам дякуємо, що ви завітали до нас. А чи є, до речі, в театралів якось е, таке, знаєте, як там морякам кажуть, сім футів під кілем? Е, чи є в театралів якась така фраза, яку потрібно казати перед прем'єрою?
А, ну, <laughs> у кожного є, є в кожної, в кожного театру свої традиції є. А, я взагалі в мене колись був такий прем'єрний светр, який я завжди одягав тільки на прем'єру. Зараз він вже е, трошки загубився. Такої конкретної якоїсь е, фрази немає. Я завжди своїм акторам перед прем'єрою кажу о, наступні слова. Я, я вас прошу, кайфаніть від того, що ви робите. Тому що, мені здається, це найголовніше. Драйв, кайф, енергія від того, що ти робиш. І я завжди кажу, отримайте задоволення, кайфуйте від того, що ви робите. Бо без, е, без цього захвату, без цього кайфу немає театру. Тому...
Ну тоді ми бажаємо вам кайфанути не тільки акторам, а й вам, і усім нашим глядачам. Друзі, нагадую, що вже двадцять п'ятого грудня відбудеться прем'єра «Снігової королеви». Квиточки ви зможете виграти у наших соцмережах. Долучайтесь до інстаграму «Твій ранок». Не тільки на прем'єру, а ще й на тридцяте число. Квиточків у нас є декілька, тому долучайтеся. Ну, а далі музична пауза. Ми разом з вами будемо взривати, взривати, підривати світ, світ любові. Любові. Любові.
Погляд без наївності, як стріла Амура. Двісті двадцять взаємності, це ще не напруга, бо ми взірвемо світ, розлетиться атомами, і нехай для всіх буде винуватими. Закупорені почуття рвуться на свободу. Динаміт плюс вогонь в серцях утворили бомбу. Ми взірвемо світ любов'ю, розлетиться атомами, і нехай для всіх буде винуватими. Ми взірвемо світ любов'ю, розлетиться атомами, і нехай для всіх буде винуватими. Без жалю душею розпочався бунт. Разом із тобою, тільки зараз тут ми взірвемо світ любов'ю, розлетиться атомами, І нехай для всіх буде винуватими. Ми взірвемо світ любов'ю, розлетиться атомами. І нехай для всіх буде винуватими.
Ну і на такій романтичній ноті хочу розповісти про дослідження, яке проводили на сліпих побаченнях, і е, виявилося, що люди, які мають симпатію до інших, починають говорити е, нижчим тоном. І це можна вже зрозуміти, що ви людині сподобались. Тобто, якщо ви е, <laughs> чоловіки і жінки якось знижують тон і починають трішечки тихіше говорити.
Таким нижчим тоном починають говорити.
Було тридцять учасників, вони проходили всі швидке побачення, і вони говорили між собою і анонімно записували, подобається їм та чи інша жінка чи ні. І тоді дослід-, дослідники прослухали те, як говорили учасники, і зробили висновки, що чоловіки говорили нижчим голосом із жінками, які отримали багато відповідей так від інших чоловіків. Можливо, вони навіть їм і не сподобались, але сподобались іншим чоловікам, і вони також намагалися якось, в принципі, вплинути на них. Жінки ж все ж таки починали змінювати свій голос тільки біля тих чоловіків, які їм дійсно дуже сподобались. І, в принципі, дослідники зазначають, що голос людини може сказати набагато більше, навіть ніж очі.
Мені, до речі, здавалося, що навпаки має бути вищим голос, ніби побачила і така, о, божечки, що ж робиться?
Угу.
Але, бачите, трошки по-іншому. Не завжди ми контролюємо свої емоції, але добре, що контролюємо е, своє життя і те, е, ті речі, куди нам е, обрати, куди піти або ж чим зайнятися, наприклад, вихідними. Ми знаємо, що вам потрібно, і ви можете обрати з нашої афіші е, свої найпідходящі вам е, події, куди можна завітати вихідними або після.
Сьогодні, двадцять першого грудня, у Хмельницькому запрошують на майстер-клас із розпису хною. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, місце зустрічі – Центр розвитку театру «Час Т» за адресою вулиця Проскурівського підпілля, сімдесят один. Також увечері о дев'ятнадцятій нуль нуль є нагода переглянути фільм «Один удома» мовою оригіналу. На вас чекають у медіазалі «Оскар» за адресою провулок Пекарський, шість. А вже завтра у Кам'янці-Подільському, двадцять другого грудня, чекають на майстер-класі «Еко-ялинка» з різних матеріалів. Початок об одинадцятій нуль нуль у галереї мистецтв за адресою вулиця П'ятницька, одинадцять.
Це такі події, які найближчим часом можуть вас порадувати, можуть вам допомогти ем, розвіятись, допомогти зайнятися чимось, якимось новорічними справами, тому е, не пропускайте. Ну, а я хочу на сам кінець розповісти про одну петицію, яка е, з'явилася нещодавно на сайті електронних петицій. Ця петиція така досить правильна, на мою думку, тому е, коротенько, можливо, ви долучитесь також до неї. Отже, хмельничанин Роман пропонує замінити міські маршрутки на тролейбуси та зручні автобуси. Така петиція з'явилася нещодавно у розділі «Транспорт та дороги». Автор звернення Декалюк Роман Сергійович. І він пропонує розробити дворічний план повної відмови міста від маршрутних таксі з подальшим переходом на тролейбуси, електроавтобуси та автобуси з більшою пасажиромісткістю, які курсуватимуть за чітко визначеним графіком. Забезпечити весь громадський транспорт пандусами та спеціально обладнаними місцями для людей з інвалідністю та встановити електронне табло з часом прибуття транспорту на зупинках. Такі штуки в нас, в принципі, вже є на деяких зупинок. Так, в мене, наприклад, на проспекті Миру, біля другої поліклініки, біля першої поліклініки, е, і також, можливо, ще десь на електроніці, здається, також ось ці от нові сучасні зупинки.
Угу.
Проте ще не всюди. Як зазначає чоловік, це дасть мешканцям міста комфортні умови проїзду в громадському транспорті. Для, для розгляду е, потрібно зібрати п'ятсот голосів, до кінця голосування залишилось вісімдесят три дні. Тому, друзі, е, якщо вас зацікавила петиція, долучайтеся. Взагалі не забувайте, що е, там на сайті можна розглянути будь-які петиції і е, до них приєднатись. Ну, а ми, на жаль, маємо вже прощатись, але тільки на сьогодні ми бажаємо вам гарних вихідних. Е, завтра, нагадаю, в декого робочий день, але твій ранок працює за графіком.
Тому до зустрічі, до завтра. Гарного вам сьогодні дня.
Бувайте!